Друзі, всім мої вітання. Північний схід Одеської області, ми на моїй полістирольній пасіці, 6 грудня. Як я обіцяв, показую захист вуликів ППС, ППУ від всяких птахів зимує вже в лісі. Вчора змонтували, сьогодні допилив, вийшло з двох частин. Ну, коротше, поїхали дивитися, що собою являє. Купував для захисту отаку сітку. Бачите, тут намальований птах, дивився в ютубах. Коротше, садоводи, огородники це діло використовують. Захищають виноград, всякі сади, прямо на дерева натягують. Вона достатньо міцна. Це, здається, польська сітка, не знаю. Написано тут? Ніфіга тут не написано. Але, певно, на складі було дуже давно, бо в рулоні є такі проміжки. Ну, вона не путанка, вона така леска, не леска, не знаю, пластик. Як бачите, таке вічко. Як бачите, сніг не затримується, проходить. Думаю, бджола зможе літати. Ось так це виглядає. Для цього треба сітка, да, і, як то кажуть, кирпічний завод. Ну, нікого не грабували, кирпичі були. Ну і бачите, отако я понатягував. Але ж покажу другу частину захисту. Десь за дерева в'язав. Ну, гарно, мені дуже подобається. Та й таке. Коротше, добу воно пробуло, я все затягнув, окрім, здається, кількох вуликів. Добу пробуло, ніхто нічого не запутався, ніякої птички тут не путаються, синички, шминички. Правда, <laughs> приїхав об 11 дня. Ну, тут треба було кирпичі доставити. То і синичок тих не бачив. Якось так. Ну, так. Дуже, дуже гарно. Надіюся, бджоли зможуть літати при потребі. Отак пішов у нас цей би вулик припіднять, бо вода буде в льоток тридцяточку. Ну, коротше, ми повільно переходимо до другого плану. Ну, бачите, всі ряди гарнесенько, красивесенько, водичка, все проходить, бджола, думаю, теж пролетить. І мені не хватило сітки 100 метрів, друзі. 100 метрів хватило, на скільки це в нас? На <laughs> 7 рядів. Розмір 100, ширина 4. Не знаю, чи є 4. Ну, от бачите, це її ніхто не рвав, а тут ось, коротше, ганш якийсь. Тобто є, ну вона, мені здається, на складі дуже довго лежала. І ось там, де не хватило сітки, кілька сімей отак зробив. Це треба буде поправити, зараз ще підтягну. Отак зробив, це затіняйка 60%, може 80%. Ну отак, дивіться, теж можете використовувати огонь, птиця не пролазить. Вулик просто треба плотніше попідтягувати. І дуже добре. Ну або он ну то порожній. І там три порожніх здвинув. Коротше, три вулика в мене, але вони без бджол. Незахищених. Треба докупити сітки, коротше, і захистити. Ну, синиці цвірінькають в лісі. Там, де Коротше, а он сидить біля сирені. Ну все вже. Приїхали. Отакого, коротше, зробив це все. Батько вчора допомагав, ну я й сам пару рядів, коротше, бахнув. Та й такого, ну гарно, мені дуже подобається, не знаю, як вам. Коротше, пишіть, коментуйте, що з цього думаєте. Розмір вічка, кому цікаво, 19 мм на 19. Ну не знаю, це, мабуть, в такому геть в розтягнутому вигляді. Але ми ж, бачите, так лайтово тянули її. Головне, щоб біля льотків. Так що якось так, коротше. Ну і знову ж таки, плюс, да, попробуй поки цю сітку зняти, там, ну, не знаю, тут мені друг казав, а вдруг звірі, ну, на крупного звіря камери відпрацюють. А ну, на такі синиці, миші, то звісно ні. Ну, нічого не путалося, нікого не находив, так що якось так. Ну і дятла треба зняти. О. Коротше, друзі, десь отак це все виглядає. Якось так. Ну ось, отам порожні, оце три порожніх, а ці з бджолами, бачите, отак зробив, так що можете і так робити. Ну, не хотів сітку різати, так обвернув, отака штука.
Друзі, по камерам ви бачили, яка вночі погода була. Тому, власне, довелося швидко від'їздити, да, пірометра, коротше, забувся там на точку. Швидко довелося від'їздити. Вже на ґрунтовці стояла вода, під водою був льод. Коротше, ну доїхав нормально, і справа не в тому. В кого, якщо виникнуть якісь питання, да, по цій сітці, додаткові т.д. і т.п., запитуйте, відповім. Але, як бачите, за добу ніяка птичка, ніхто нічого не путається. Наскільки воно буде ефективним, побачимо разом. Але ефективнішого методу, ніж цей, я на просторах інтернету принаймні не зустрічав. Другий, друзі, момент. Підписуйтеся, чому? Бо буде відео про обігрів на пасіки. Актуально для тих, хто кочує, відразу скажу, це не буржуйка. Це не буржуйка, бо буржуйка нам не підходить, так як вагончик не дуже великий. Ну, скільки, здається, 3 метри довжина і метр 80 ширина. То якби раз. І буржуйка вона гріє, поки палиться. А я, наприклад, ну, 3 дні безперервно там на вулиці промерз, зайшов, а в мене тепленько. Буде для всіх актуально. Ну, от пчелка, наприклад, рано виїздить весною, да, для нього то буде актуально. Тому не забувайте підписуватися. Буде відео про камери безпеки і безпеку як таку на пасіці, бо зимуємо вже в лісі, да. І бдіть можемо обстановку на пасіці в будь-який момент доби. Знову ж таки, по відео на камерах ви бачите. Ну і як вони працюють, покажу. Покажу, коротше, розкажу. Знову ж таки, буде відео про сонячні панелі. Я почав знімати для вас ще з літа. Уже у мене є такий досвід, бо панелі у мене працюють. Міні-СЕС працює з 22-го року. Розкажу про нюанси, як воно працює весною, літом і тире, як воно працює саме головне пізньої осені, да, тире взимку, коли сонця майже немає. Буде відео про ремонт корпусів. Коротше, дуже буде багато цікавих відео, контент <laughs> Контенту вистачає, по мірі ваших переглядів буде все публікуватися, монтуватися і т.д. і т.п. Ну а пасіка зимує в лісі. І саме головне, що буде ще відео про стан сімей на 5 грудня. Буде цікаво, коротше, дуже буде багато цікаво. Не забувайте підписуватися і нічого не пропустите. Ну а мої вітання моїм друзям Стасу, Володимиру, Євгену, моєму напарнику, Віктору, коротше. Всі мої вітання, друзі. Все, па-па-па-па.